десять штук саджанців касетної розсади суниці двох сортів, ремонтантна. Зараз за двісті п'ятдесят гривень. Зараз ви її купуєте, і на наступний рік у вас будуть уже от такі кущі. І скільки ягід, ви уявляєте? Але сам факт, що до осені ви ще скуштуєте ягодки з касетної розсади. От повірте, просто можете купити любу, або Регіна, або Алі-Баба, яка вам до вподоби. Погляньте, які шикарні кущі, і яка ж вона на смак, ця ягодка. Дивіться, які вони. Це суниця. Ой, яка вона, ой, яка ж вона ароматна. Прям, м-м, я представляю, який з неї буде компот. Добрий. Ой, яка вона добра. М-м-м. Поспішіть, налітайте. Дивіться, яка класна. Відправка з теплиці щодня. А ще у мене ось відправка от такої по десять гривень кущик. Теж дуже ароматна, але ця вусата. Вона доволі <laughs> добряче так розмножується швиденько, тому буде чим вам торгувати, не хвилюйтеся. А ця розмножується без вуса діленням куща. Або просто купляєте в мене розсаду. І все. А, можна, кстати, на опт купити по десять гривень від вісімдесяти штук. Тому хто хоче, пишіть.